Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Обов'язково також доєднуватися, доєднуйтесь до наших онлайн-трансляцій. Ну а далі поговоримо про Різдво. Цьогоріч українці святкуватимуть своє перше Різдво за новим календарем, що стало черговим кроком усунення російського впливу. За останніми опитуваннями, понад шістдесят відсотків українців планують святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Тож про традиції святкування запитаємо у гостя нашої студії. Архімандрит, військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» Даниїл Тарнавський з нами у студії. Вітаємо вас, отче.
Доброго ранку.
Власне, якщо говорити про перехід, і от цифри цього опитування, понад шістдесят відсотків українців вже готові святкувати за новим календарем. Власне, чи бачите ви це серед вірян?
Е, ну, е, до слова сказати насамперед потрібно, що ми маємо загальновизнаних помісних п'ятнадцять церков світу, православних помісних церков світу, які є в статусі автокефальної церкви.
Угу.
І серед них Православна церква України обіймає п'ятнадцяте почесне місце автокефальної церкви світу. Тобто автокефальна церква – це означає сам собі голова. Серед цих п'ятнадцяти помісних церков уже десять помісних церков святкують свята за новоюліанським календарем.
Угу.
Власне, таких календарів ми маємо три. Це є юліанський календар, тобто старостильний, новоюліанський календар, новостильний і григоріанський календар, за яким живе в основному Римо-католицька церква та ряд е, протестантських церков світу.
Угу.
І е, на Помісному соборі е, у місті Києві, який проходив цьогоріч, е, було прийнято одноголосно, що Православна церква України переходить на новоюліанський календар, тобто на новостильний календар. Що це означає? Це означає, що всі свята, які прив'язані до місячного календаря, вони всі святкуватимуться двома тижнями раніше. Якщо, наприклад, ми святкували Різдво Божої Матері двадцять першого вересня, ми його святкуємо восьмого вересня, відповідно. Покрова Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня, ми святкуємо першого жовтня. День пам'яті апостола Андрія Первозваного, якщо ми святкували тринадцятого грудня, то ми святкуємо тридцятого листопада. Ну і, власне, Різдво Христове. Різдво Христове, якщо ми святкували сьомого січня, то ми його святкуємо уже двадцять п'ятого грудня. Е, Новоюліанський календар, він залишає незмінним святкування Пасхи, святкування Вербної неділі, початок Великого посту, Вознесіння Господнє, День Святої Трійці. Ось, і, і, власне, піст верховних апостолів Петра і Павла, який є протягом року.
змінний. Тобто, що змінило це? Змінило це, що ми святкуємо всі свята двома тижнями раніше. Десь для когось, можливо, є це не зовсім ще зрозуміло, для когось це є важко, хтось, можливо, важко переходить, але церква, вона, як любляча мати, вона дає змогу тим громадам, які не мають бажання переходити на новоюліанський календар, залишатися на святкуванні старостильного календаря, і з цим немає абсолютно ніяких проблем.
Тобто зараз дійсно такий перехідний період, є люди, які готові відзначати за двадцять п'яте грудня Різдво, є ті, хто залишається, і сьоме грудня для них саме залишається Різдвом Христовим. Як ви ставитесь до подвійного святкування Різдва?
Власне, бачите, Поділля – це взагалі насправді дуже унікальний край, який є полірелігійний, де разом мирно співіснують католицькі і православні громади.
Угу.
До прикладу, взяти те ж саме селище Гвардійське, колишній Фельштин, де мирно співіснують громади православні і римокатолицька громада. Це, до прикладу, містечко Чорний Острів, де мирно співіснує громада православних і громада римокатоликів. І, наприклад, є ті самі громади іудеїв, які святкують свої святкування. Так, зараз на Поділлі дуже мало є, власне, людей, які сповідують юдаїзм, але все ж таки вони є.
Угу.
І так само є люди, які сповідують, які являються прихильниками певних протестантських церков. Тобто Поділля, насправді, це край дуже унікальний, і в нас мирно завжди ми співіснували. Я пригадую завжди дитинство, коли казали, сьогодні, власне, старші люди, каже, сьогодні польська Пасха, я нічого робити не буду, там, чи польське Різдво казали, власне, католицьке Різдво, так?
Угу. Є таке.
Ось. І тому е, я переконаний в тому, що е, це абсолютно нормально. Абсолютно нормально, навіть якщо людина буде святкувати і два рази. Ось. Е, головне, щоб вона це свято дійсно вшанувала. Тому що саме святкування свята, воно не полягає в тому, щоб е, свято перейшло у пиятику. А власне святкування е, релігійного свята, воно як повинно відбуватися? Людина по, по можливості повинна відвідати храм Божий, помолитися у храмі, вона повинна навідати своїх рідних і близьких. Звичайно, в цей день заборонена будь-яка фізична праця. Ось, пам'ятаючи заповідь «Шануй день суботній», так як і святковий день, ось всі дні потрібно працювати, але день, власне, святковий ми повинні присвятити для Господа Бога. Господь не забороняє нам цього дня робити добрі справи, відвідати хворого, надати допомогу в організації поховання померлого, тобто показати людині всі видимі вияви і ознаки нашої любові до неї. Ось, тобто це не є заборонено. Я переконаний в тому, що має пройти певний час, тому що дійсно людям інколи важко перейти на святкування нових дат, тому що більшість вірян вони вже пам'ятали Знають, якщо по старому календарю, до прикладу, двадцять першого вересня Різдво Божої Матері, двадцять сьомого Воздвиження Хреста, то потрібно, відповідно, вже два тижні відняти і знати, коли вже будемо святкувати свято.
Угу.
Але це, я вважаю, це чисто технічні такі моменти, які допомагають людині, власне, святкувати те чи інше свято. Пройде рік, два, п'ять років часу, і я переконаний в тому, що все буде набагато простіше. Ми не можемо зараз сказати однозначно, що є правильний календар старостильний чи новостильний. Єдино правильного календаря не існує. Календар – це є лише літочислення, і це є, власне, ті дати, які ми, як християни, святкуємо. І єдино вірного календаря його в світі не існує. А вже питання щодо правильності того чи іншого календаря, я переконаний в тому, що своє слово повинні сказати астрономи, власне, ті люди, які займаються небесними світилами, як буде правильно. Тому що в церкві поєднано є два календарі, і це є сонячний календар і місячний календар, тому що Пасха, наприклад, вона і всі свята, які прив'язані до неї, вона вираховується за місячним календарем. Ось то тому єдино правильного календаря немає. Головне, як ми святкуємо те святкування, чи ми згадуємо про народжу-, про народженого Христа, чи Різдво Христове це є лише для нас певний привід, щоб сісти за стіл, наїстися і забути, власне, чому зібралися за тим круглим столом родина.
Ну, от, власне, про те, як потрібно правильно святкувати Різдво, які є церковні канони, яких потрібно дотримуватись вірянам.
Ну, власне, Церква Христова, Православна Церква України, вона готує нас до Дня Різдва Христового сорокаденним постом. В католицькій церкві це тритижневий піст, в православній церкві це сорокаденний піст, який готує нас до Дня Різдва Христового. Починається він від Дня пам'яті апостола Филипа, тому в народі цей піст часто називається Пилипівка, крім того, як кажуть, Різдвяний піст. Вже від Дня пам'яті святителя Миколая Чудотворця згадуються певні моменти різдвяного богослужіння. В різдвяному богослужінні є певні моменти, які нам нагадують про Різдво Христове. Є дві неділі, які передують Різдву Христовому, підготовчих. Це є неділя святих праотців і неділя святих отців, яка, власне, буде двадцять четвертого грудня. Це неділя є святих отців, коли церква буде згадувати за усіх пророків. Чим ближче до Різдва, тим суворіший піст. І, власне, двадцять четвертого ввечері ми будемо збиратися за святою вечерею. Є традиція. Традиція готувати дванадцять пісних страв. За столом не використовуються спиртні напої, лише є пісні страви, навіть без вживання риби. Власне, так церква нас готує до Різдва Христового. Головним На столі головною стравою обов'язково є кутя, яка заправляється медом, додаються родзинки, халва, різні солодощі. Також готується узвар, ну і інші пісні страви. Нагадую всім нашим вірянам, що День Святої Вечері, двадцять четвертого грудня, це є пісний день, тому що, власне, закінчення Різдвяного посту, воно припадає на двадцять п'яте грудня. Власне, після Святої літургії, коли ми приходимо додому, ми вже маємо право вживати скоромну їжу. І до навечір'я Богоявлення пісного дня в середу і в п'ятницю немає, тому що християни Православної церкви, вони протягом року в середу і п'ятницю постяться, тому що середа – це спомин зради Спасителя, а п'ятниця – це його спомин хресних страждань і смерті. Ось тому християни в ці два дні завжди постяться. То від двадцять п'ятого грудня до п'ятого січня включно пісного дня немає в середу і п'ятницю. Це є період так званих святок, коли церква колядує, святкує народження Христа, прославляє його в піснеспівах. Ось, ну і, власне, церква дає нам таке послаблення. День двадцять четвертого грудня є пісним днем, а, власне, вже день двадцять п'ятого грудня після закінчення святої літургії у храмі це є вже закінчення Різдвяного посту.
Дійсно, у нас переплетені церковні традиції з такими народними традиціями, тому що це і свята вечеря, родина за столом, це коляда. Чи є зараз, за вашими спостереженнями, ті традиції, які відходять у забуття?
Я переконаний в тому, що церква обов'язково повинна заохочувати до збереження традицій. Насправді Україна – це є унікальна нація, яка має дуже великий багаж знань з українського етносу. Це є і колядки, це і щедрівки, це є і гаївки, які співають одразу після Великодня. Це є дуже багато обрядових пісень, це є наш національний одяг, це є наша мова, це є наша культура, це є наші звичаї, це є наші традиції. І це насправді дуже унікальний багаж, і Церква Христова заохочує до збереження цих традицій. Ми не повинні ставити традицію в церкві вище, власне, Святого Письма, тому що традиція – це є насправді дуже добре, це є унікально, але ми повинні пам'ятати, власне, і про е, саме святкування того чи іншого свята з біблійної точки зору. А тому церква умовно поділяє всі ці дві течії на, е, всі ці течії на дві. Це є Святе Писання і Святе Передання. Святе Писання – це те, що ми маємо зі Святого Писання, з книги Біблія. І Святе Передання – це вже те, що склалося народне, як святкувати Різдво Христове.
Ось, і, власне, всі е, святкування, це і святої вечері, е, це і е, колядка, це і щедрівка, це вже є передання, яке нам насправді дісталося як унікальний дар від наших предків. І ми заохочуємо обов'язково до цього. Для священників дуже важливо є, коли все ж таки громада його парафіяльна ходить і прославляє народженого Христа. Власне, ось будучи військовим капеланом і маючи також у нас в, в підрозділі, у військовій частині, маючи свій власний оркестр, ми також заохочуємо до колядки, щоб військовослужбовці ходили також і прославляли народженого Христа, вітаючи один одного колядкою, щедрівкою, добрим словом. І завжди ми в народі казали, дай Боже, ці свята провести і на наступні дочекати в доброму здоров'ї, тому що бачимо, що в умовах реалій сьогодення завтра може не бути. І ми повинні кожну хвилину нашого земного життя дякувати Богові. Ось, ну і, звичайно, святкувати. Святкувати, тому що святкування, воно повинно бути теж.
Ну, ми, власне, Різдво відзначаємо за родинним столом завдяки Збройним силам України цього року і минулі роки так само. Різдво на передовій, яке воно?
Кожен рід військ, кожен вид військ, він святкує по-своєму. Тому що одна частина військовослужбовців знаходиться на нулю, інша частина на першій лінії, хтось на другій лінії, хтось знаходиться в тилу. І кожен святкує це абсолютно по-своєму. Ось. І е, де би не був військовослужбовець, е, власне, задача військового капелана заохотити командира до святої вечері, будь-якого командира, будь-якого підрозділу. Тому що, бодай, зварити куті і узвару для військовослужбовця, насправді це важливо. Важливо, щоб він згадав за всіх своїх рідних і близьких, з ким він не разом. Щоб він згадав за всіх тих, хто, хто віддав своє життя за Україну. Це насправді важливо.
Це важливо робити не тільки військовим, але й тим, хто і в тилу відзначає Різдво.
Так, так, ми, ми, ми повинні завжди пам'ятати, завдяки кому ми маємо мирне небо тут у нас в місті.
Так.
Я завжди неодноразово наголошую в чині похорону, що завдяки їм ми можемо вільно ходити по вулицях, вільно молитися в своїх храмах, розмовляти своєю мовою. Завдяки їм ми маємо змогу водити дітей до школи. Наші жінки ходять по вулицях спокійно. Ось, і ми не маємо тієї ситуації, яка відбувається там на полі бою. Ось, ми повинні це цінити, ми це повинні розуміти і пам'ятати саме головне. Тому що є в українців дуже негарна риса забувати швидко про те, що відбувалося з нами. Ми повинні взяти за основу всі ті уроки, які спіткали нас два роки тому, і зробити все те, щоб це не повторилося.
Ось, а для цього потрібно кожному займатися на своєму місці тією відповідальною справою, яка на неї є покладена.
На ваш погляд, українці в тилу як можуть привітати військовослужбовців із різдвяними святами? Чи потрібно передавати туди смаколики традиційні або щось інше?
Знову ж, залежить від, особисто від людей. Є певні громадські організації, які займаються певною такою, ну, якби доставкою смаколиків для військовослужбовців. Якщо є можливість це зробити, і якщо є потреба в підрозділу, то, звичайно, це дуже добре. Тому що е, є ряд військових частин, які насправді мають дуже гарне забезпечення в плані харчування, але, знову ж таки, якась домашня страва, якась випічка, що святкує, що символізує собою Різдво, там якийсь різдвяний пиріг. Звичайно, якщо є можливість передати, то це, це насправді варто зробити, тому що дуже приємно для військовослужбовця є, коли він відкриває, до прикладу, коробку з печивом, і там лежать певні якісь листівки від дітей, школярів, які вітають наших військовослужбовців з Днем Різдва Христового чи Пасхи Христової. Це насправді та важливо. Я пригадую дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли ми з моїм підрозділом вирушили на схід нашої держави. Ось, і е, була свята вечеря вісімнадцятого січня. Це, власне, голодна кутя в переддень Водохреща, Богоявлення Господнього. Ось, і е, ми не могли знайти пшениці, щоб зварити куті для наших військових. Тому що традиція там така, що в них це не прийнято. Ось ми, власне, такі привозили туди свої традиції. Ми людям пояснювали, що собою являє кутя, що собою являє Водохреща, Різдво Христове, що потрібно, потрібно обов'язково зробити святу вечерю, що кутя повинна чим бути заправлена. Для багатьох з них це була дивина, тому що вони не знали цього. Традиції там такої не було, цього святкування. Ось, а тому е, Україна, вона, е, як я вже сказав, і Хмельниччина, і вся Україна, вона є поліконфесійна, є дуже багато гарних звичаїв і традицій, які в нас є. Щось є на Сході, щось є на Заході, щось є в Центральній Україні. Ми повинні, за словами Шевченка, і свого, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, переймати, що є доброго, ось, і, звичайно, заохочувати людей до святкування Різдва Христового, але, власне, і збиратися в родинному колі, тому що в, коли ти вдома, це є один колектив, ось, це є одне родинне коло, коло, але коли ти знаходишся з побратимами неподалік від поля бою, тому що тут вже На бойовому чергуванні, я думаю, що там не є, до того, щоби, власне, їсти кутю, трохи там не, не інші умови і інші обставини. Ось, але потрібно заохочувати до того, щоби зварити хоча б куті, роздати, згадати, привітати один одного зі святом. Ось, і побажати гарного здоров'я на наступний рік, дочекати, але вже без, без е, умови бойових дій.
Завжди цікаво, як священнослужителі відзначають Різдво, тому що це богослужіння, і ви його проводите для вірян, власне, які ваші особисті традиції святкування?
Завжди святкування того чи іншого свята – це є подвійне навантаження для священнослужителя.
Угу.
Чому? Тому що, крім того, що ти повинен відслужити це богослужіння, ти повинен обов'язково прибрати в храмі, прибрати в вівтарі, переодягнути храм в світлі кольори, установлюються ялинки, є певні такі богослужбові моменти, і є речі, які ти маєш проконтролювати, ось, щоб воно було все зроблено правильно, щоб воно було, коли людина зайде до церкви, щоб вона відвідала храм і вона відчула якесь, якусь і розраду, і око її порадувало, потішило всередині начиння самого храму. Ось, це є певні такі богослужбові моменти. Ну і, звичайно, священник є така сама людина, як і усі, і в багатьох священників, ми знаємо, зазвичай це є родини. Ось, ну і, звичайно, в родині збираються, так, вони святкують, і священники заохочують до святкування е, того чи іншого свята. Але для священника це завжди подвійне навантаження, тому що є певні моменти, які потрібно обов'язково йому або самому зробити, або проконтролювати, щоб воно було зроблено відповідно до, до е, традицій церкви.
Цього року як будуть відбуватися богослужіння?
Власне, цього року ми так само, як і в попередні роки, богослужіння будуть здійснюватися відповідно до приписів комендантської години.
Угу.
Якщо десь в якомусь храмі богослужіння буде відбуватися вночі, то це буде відбуватися так, щоб людина до дванадцятої години прийшла у храм і з храму вийшла не раніше п'ятої години ранку. Ну, власне, богослужіння різдвяне, воно тривале богослужіння. Ось воно поєднано з декількох частин і буде так. А значна частина храмів, парафій, вони здійснюють своє богослужіння уже безпосередньо зранку. Тобто ввечері здійснюється читання Великого Повечір'я, є літія, утреннє богослужіння, колядують у храмі. Ну, а вже зранку відбувається, власне, божественна святкова літургія. Цьогоріч буде літургія служитися Василя Великого, на відмінність від інших років, тому що це є певна літургія, яка здійснюється в певні дні. Ось і цього року Різдво Христове припадає на понеділок, буде служитися літургія Василя Великого.
Ось, ну і, але ми повинні про те пам'ятати, що це є, е, власне, звичайний робочий день, тому що в умовах війни як двадцять п'яте грудня, так і перше січня це є робочі дні. Ось, то тому по можливості хтось хоче відвідати храм, він його відвідає, чи на, чи на ранній літургії, чи, можливо, десь протягом дня, як, скажімо, в українських греко-католицьких церквах. Ось, е, богослужіння будуть здійснюватися так, як здійснювалися зазвичай, де була ця традиція. Десь буде здійснюватися богослужіння вночі, десь безпосередньо зранку.
Напередодні Різдва Христового, що б ви могли побажати нашим глядачам?
Е, насамперед я хочу побажати нам єдності, щоб ми мали єдність один з одним, щоб справи, які насправді, щоб речі, які нас роз'єдинюють, щоб вони були в минулому, щоб ми не шукали винних в наших буденних таких рутинних справах, щоб ми завжди знаходили єдність один з одним, тому що, пригадуючи слова з Євангелія, каже: Господи, Боже, молю Тебе, щоб вони були єдині, так як ми з Тобою, коли Господь молився до Бога Отця. І я прагну, щоб насправді сьогодні українська нація це була одним єдиним тим народом Божим, який би все ж таки йшов до Бога. Е, насправді, е, всі наші справи, які ми робимо протягом земного життя, вони потрібні насамперед для нас. Хочу побажати, щоб побільше добрих справ було в нашому житті, і щоб ми своїм власним життям могли прислужитися своєму ближньому. Нехай Господь все ж таки вже у двадцять четвертому році дарує довгоочікувану перемогу, ну і дарує мир на нашу землю. Всіх тих, хто сьогодні знаходиться на полі бою наших краян, я хочу привітати з Різдвом Христовим, з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком, щоб Господь дарував хлопцям здоров'я і повернутися їм здоровими додому, ріднім дочекатися своїх дітей. Ну і е, хочу єдине попросити Бога, щоб Господь всім тим, хто відійшов у загробний світ, дарував Царство Небесне. Ну, а нам, звичайно, в доброму здоров'ї відсвяткувати і на наступний рік дочекати.
Дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що завітали до студії Ті ві сім плюс, попри те, що зараз складний період перед різдвяними святами. Ну і, власне, пам'ятайте, кому ми завдячуємо тим, що зможемо святкувати Різдво у своїх домівках. З нами у студії був архімандрит, військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» Даниїл Тарнавський.